Українська тріатлоністка, неодноразова призерка чемпіонатів Європи та світу Юлія Єлістратова завітала до ліцею номер сімнадцять та провела тренування для учнів. Розпочали традиційно з розминки. Тренування провели у рамках спортивного проєкту «Пліч-опліч», до якого доєдналися вже понад тисячу сімсот шкільних команд. А ліцей номер сімнадцять спортсменка обрала не випадково, адже колись сама провчилася у ньому одинадцять років.
Це дуже крутий великий проєкт «Пліч-опліч». І е, саме залучення масове дітей зі всіх шкіл, зі всіх куточків Житомирщини та України має найбільший вплив на розвиток спорту.
Разом з Юлією до ліцею завітали і інші зіркові гості – актор театру та кіно Андрій Джеджула та діджей Старков, які також долучилися до гри.
Спорт – це не тільки про фізичну активність та про, про силу і здоров'я, це також про емоційний та психологічний стан діточок. І я впевнена, що спорт зробить сильніше і дітей, і дорослих у всіх сенсах.
Серед гравців ліцею номер сімнадцять Іван. Він зізнається, найбільше полюбляє футбол та не міг прогавити можливість познайомитись із Юлією Єлістратовою.
Це для нас мотивація, коли такі чемпіони до нас приїжджають. Ми беремо з них приклад. Це підтримує наш тонус. Ми дуже задоволені з цього закладу, заходу.
Після тренування з чемпіонкою та зірковими гостями хлопець поставив собі нові спортивні цілі.
Візьму приклад віджиматись кожного ранку по п'ятдесят разів. Це обов'язково. Також буду ще більше грати в волейбол.
Такі тренування у рамках проєкту «Пліч-опліч» Юлія планує проводити у різних школах Житомирщини. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.